Поговоримо ми далі з тим, що виходить так, що одним, скажімо, їхати можна, домовляючись з Генштабом, іншим ні. А хтось за це отримує схвалення, хтось за це отримує критику. А чому якась така дивна сегрегація навіть так? І власне, як нам от дізнаватися про те, що відбувається на Курщині, так, щоб не керуватися, скажімо, телеграмом, де може бути багато неправдивої інформації, а чути офіційні звідти голоси наших журналістів, воєнкорів. От про це все спробуємо поговорити з Бориславом Березою, це народний депутат України восьмого скликання. Так от, бачите, намагаємося ми розібратися, чому одним можна і все нормально, і виходять матеріали, репортажі на офіційних майданчиках, не на телеграм-каналах, а в телемарафоні, а іншим не дуже. І причому сприймається це і офіційними особами негативно, і простими українцями негативно. Чому так, на вашу думку?
Ну, дивіться, по-перше, я вважаю, що це дуже розумне рішення, яке базується на класичних лекалах. На яких саме? Ну, в книзі «Колгосп тварин» Орвелла все написано. Всі тварини рівні, але деякі рівніше. Саме тому влада сама вирішує, хто більш до неї лояльний і кого пускати або кого не пускати. Тут питання навіть не професійності, не фаховості журналістів, а питання тільки в одному – близькості до Офісу президента. Ну, наприклад, Наталя Нагорна – професійна журналістка, людина, яка дуже добре висвітлює інформацію на Донбасі. Але якщо б вона була не на каналі 1+1, вирогідність її попадання на територію Курщини була б десь на рівні нуля. Тому, завдяки тому, що вона працівник 1+1, вона змогла там з'явитися. А Юрій Бутусов, він теж професіонал, але він не з близького до Офісу президента цензора. Більше того, він відверто критикує владу, критикує політичне керівництво країни і вказує на хабарництво, наприклад, на побудові оборонних споруд. Саме тому він не бажаний гість. Я вам більше скажу. Якщо б влада хотіла, вона могла б налагодити відносини зі всіма. Але ні, влада полюбляє або забороняти, або залякувати, або ще щось зробити. Ну, наприклад, останні тижні я бачу, як фактично йде спрямований булінг і атака на Юрія Бутусова через провладні канали, через телеграм-канали, через спікерів влади, які працюють на Ютубі, через всіх тих, які завжди використовують для того, щоб когось дискредитувати або облити лайном. Тому тут нічого дивного. Але якщо серйозно, без жартів, ну, я вважаю, що всі знають принцип. Інформаційний простір не буває пустим. Його хтось наповнює або ти, або ворог. І важливо наповнити своїми наративами раніше, і важливо наповнити його правдиву інформацію. От, наприклад, ми наповнили інформацію, показали, що відбувається, а далі Апті Алаудінов, керівник кадирівського Ахмату, виходить і каже, ми повністю під контролем тримаємо Суджу. А йому кажуть, ти брехло, дивись, українці знімають в Суджі ефіри. Потім він, та ні, це монтаж. Йому італійці приїхали, їх теж зробили ефір з Суджі. Тому, от бачите, тут ми ворога переграли. Він не може нічого зробити. Але треба розуміти, це зараз рахунок на нашу користь, а може бути навпаки. Наприклад, історія з Каховською ГЕС, коли був підірваний була підірвана гребля, ми не використали це. І росіяни використали це на Заході на свою користь. Це теж треба вивчати. Тому я вважаю, що журналістів треба пускати туди, звертати увагу треба на наративи. Також вони повинні співпрацювати з військовими. Ну, як ви вважаєте, це буде вірно? Я вважаю так. І ще одне. Хочу, щоб ви зрозуміли. Коли влада побачила, що Бутусов знімає фортифікаційну споруду росіян, мені декілька людей розповіли, що на Банковій була істерика. Ну, тому що зараз питання фортифікації їх побудови і розпила кошторису саме на цих побудовах – це величезна проблема для Офісу президента. Поясню, чому. Спеціально була створена під тиском опозиції ТСК, Тимчасова слідча комісія в Верховній Раді. Це завжди інструмент в руках опозиції, але призначили керувати її представника «Слуг народу». Окей, гаразд, вони вважають, що так краще. Хоча я, як був людина, яка була в минулому скликанні в опозиції, був керівником двох ТСК. І якось Верховна Рада за мене голосувала, незважаючи на те, що я був в опозиції до влади. Але тут інше. Ця влада не може дати таку можливість опозиції керувати комісією. Тому був призначений Задорожний, якого буквально вже за місяць було спіймано на здирництві. Він займався корупцією. Він вимагав у сумчан, а саме у сумської громади, яка за нього голосувала на виборах, гроші 10% від кошторису за водогін, щоб він не заважав його будувати. Більше того, він сказав, дадасте гроші, все, будуйте, що хочете. Ні, не дам побудувати. Фактично, це навіть не злочин, це навіть не мародерство, я не знаю, як це назвати. Це суцільна ганьба. Так от ця людина зараз очолює цю комісію. І як ви вважаєте, чи буде він шукати справді корупцію, якщо він сам корупціонер? Бджоли проти меду не воюють.
Так от зараз в офісі істерика, тому що коли покаже Бутусов, що він там назнімав, а потім порівняє з тим, що будують наші, а потім ще покаже, за які грубі гроші це робиться, ну, я думаю, що багато хто буде неприємно здивований, а дехто почне волати. Це все рука Москви, вони навмисно нам здали цей РОП для того, щоб ми побачили, але він відрізняється, він не такий, все. Ну, будуть волати все, що завгодно. Тут же питання в іншому, на який РОП росіяни, чому в нас такі оборонні споруди? І оце велика проблема. Саме тому я вважаю, що влада і боїться, щоб такі як Бутусов потрапляли на окуповані території або на території, які ми зараз контролюємо, або взагалі бачили більше. Вони хочуть контролювати інформаційний простір. І саме тому бояться, щоб туди не вийшло щось таке, що може їм не сподобатись. Не накоїти шкоди державі, а не сподобатись владі. Але так не працює в інформаційній просторі. Вони повинні це розуміти. Ну, в офісі, на жаль, схильні саме до такої моделі поведінки.
Ну, бачите, так, от у випадку з Бутусовим, ну, хіба от те, що показав дійсно РОП, рівень там фортифікації москалів, і там сказав, що ну от подивіться, вони ж можуть будувати, чому ми не можемо? Ну, тобто, ясно, це може викликати якісь негативні емоції, ну, але я просто не вважаю, що всі, наприклад, звичайні українці, які це побачили, і ну, вони прям рука Банкової, і це якісь боти чи ботоферми, які там засуджують його дії. Але разом з тим, заради об'єктивності, дивіться, ми беремо зараз як приклад, наприклад, ті ж плюси і пана Бутусова. Разом з тим, щойно, буквально годину тому, ми в цьому ефірі спілкувалися з журналісткою Громадського, яка так само побувала в Суджі, яка поговорила з місцевими. Ми якраз її питали про її враження. Власне, Громадське, ну, не засвідчене, скажімо, ані в прихильності до влади, ані в його різкій критиці. Тобто воно десь посередині. Це означає, що нарешті схаменулися на Банковій або ті, хто контролюють інфопростір, що ну ні, якось треба допускати побільше різних видань, різних ЗМІ, ну щоб не було цих перегинів. Ніби своїм можна, а не своїм зась.
Ні, тут трохи інше. Дивіться, вони завжди все прораховують в такому питанні, щоб як можна більше обмежити можливість отримання інформації. Але з громадським тут інша ситуація. Громадські потрапили так само, як і Бутусов, як і всі інші, проходячи всі
Як і італійці, пробачте, переб'ю.
процедури. Так, вони пройшли. Тут, на жаль, тут просто не все можна, скажімо так, заборонити. І це, до речі, добре. Оце, до речі, добре. Це і нас і відрізняє від Росії, тому що там є цар, який сказав ні і все. А у нас це не працює. Оце непогано. Коли ви кажете про простих українців, я можу вам сказати, знаєте, люди Помиляються. Дуже часто помиляються. Я пригадую, як я писав про те, що почнеться війна, повномасштабне вторгнення. Саме не така війна в форматі АТО, а повномасштабне вторгнення. Готуйтесь до війни, тренуйтесь, складайте тривожну валізу. Мені що писали? Ви розгойдуєте човен. Ви навмисно вносите паніку, ви дискредитуєте владу. Влада сказала, що будуть травневі шашлики. Потім ці люди з, скажімо так, з великою неприємністю і огидою висловлювались про владу. Ну так, а чому ні? Тому що цей присмак крові від шашликів травневих у багатьох залишився. Я казав, що звільнять Залужного. Більше того, ця інформація знову від злих язиків з Банкової. Вона підтвердилась, але я витерпів таку хвилю хейту і лайна, коли зі всіх боків, всі, хто працюють на Офіс президента, від Лачина до Іванова з Петровим, всі кричали, це брехня, брехня, неправда, ніколи в житті. І потім, коли це сталося, я хотів запитати, будь ласка, а хто вибачився? Ніхто. А люди, слухаючи, говорячи голів, вважають, що це майже істина в останній інстанції. А потім не можуть зрозуміти, чому вони, споживаючи інформаційне лайно, і самі живуть в такому лайні. На жаль, це взаємопов'язані речі. Тому, коли ви кажете, от звичайні люди мають обмежену інформацію. На жаль, вони дуже часто не хочуть вірити в ту інформацію, яка їм не подобається. Коли я зараз привертаю увагу до того, що відбувається на Покровському напрямку, де ми потужно втрачаємо, улюблене слово Банковій, потужно, але потужно втрачаємо території, де росіяни повільно, але просуваються, де ця сволота йде вперед. І, на жаль, наші воїни відходять, тому що нема ані зброї такої, яка може зупинити, ані кількості людей. І це правда. І я кажу, звертайте увагу, дивіться. Мені кажуть, це ви просто хочете споплюжити нам радість від Курщини. Я говорю, то, що на Курщині відбувається, це супер. Але те, що відбувається на Покровську, це катастрофа. І треба розуміти. І росіяни вже в декількох кілометрах від Покровська. А там влада нещодавно, замість того, щоб будувати оборонні споруди, про які ми кажемо, висаджувала рози і ремонтувала асфальт. Це теж багато про що говорить.
Є таке.
І, до речі, прості люди в Покровську казали, а що ви на них лаєтесь? Треба це робити. Асфальт повинен бути відремонтований. Рози нам теж потрібні. Ну як зараз розами і асфальтом будете зупиняти росіян?
Ну, погоджуюсь з вами, так, дійсно є моменти у нас перегинів, і поки що про об'єктивне висвітлення не завжди йде мова, на жаль, на превеликий жаль. Пане Бориславе, дякую за ваше включення, дякую за ваші відповіді. Борислав Береза, народний депутат України восьмого скликання, щойно був в нашому ефірі.